Провели дуже хороше тренування, настрій позитивний, перемогли, готуємося до Ворскли.
Більше тижня команда вже після того, як повернулася зі зборів, от було два вихідних по поверненню. Що ти робив? Як ці дні провів?
Е, ці дні провів з сім'єю, з дружиною. Були вдома, в кіно ходили.
Погода на початку, коли приїхали, була не дуже, зараз трішки потепліло. Загалом, як тренуватися в таких умовах, ну різниця є між Туреччиною і Києвом зараз, саме в погодних умовах.
Та, звісно, є різниця, але вже адаптувалися і погода стає краще. Сподіваємося, що ще буде тепліше, вже хочеться, щоб стало трохи тепліше.
Карпати переграли два нуль, нібито без шансів там по моментах так само. От наскільки команда готова до такого довгого періоду вже саме на, на витривалість до кінця сезону?
Ну, будемо сподіватися, що, що готові, але ми йдемо від гри до гри, так що наступна гра Ворскла, а там буде видно.
З Ворсклою вже грали в цьому сезоні і вдома, і на виїзді. Команда непроста, що можеш про неї сказати? Наскільки непросто особисто проти Ворскли грати?
Е, команда дуже хороша, бойова така, грає в футбол і є, є гарні, якісні гравці, ну, будемо грати.
Цей графік, те, що не грають по вихідних, а саме, що два, фактично за півтора тижні граємо три гри. Оце і є різниця?
Та я думаю, що нема. Ми грали вже, прошлий сезон грали, ну, Єврокубки були, і ігри там за один тиждень, за десять днів було три гри. Ну, ми готові до цього і треба відновлюватись і, та демонструвати гру.
Дізнався, що переходиш в «Динамо» там минулого року ще на початку, так от фактично рік пройшов з того моменту, що ти знав, що будеш гравцем «Динамо», провів два збори підготовчі, от тебе там в Чорноморці, коли ти був на різних позиціях, <laughs> грав і лівого захисника, і правого, так і у пів, в півзахисті. От де тобі комфортніше, де легше грати? Саме якщо права нога, то з лівого боку, так?
Ну, мені, звісно, зручніше лівого вінгера грати, але якщо треба, то можу закрити позицію, яку треба буде на той час.
Ця думка тренера, як вона зароджувала, що от Максим Брагару є більш такий універсальним гравцем. Так він може і зліва, і справа. А тобі, як сказали, що ти от не будеш грати тільки зліва там, де хочеш. <laughs> Як ти відреагував?
То спочатку якось так е- було тяжкувато, але потім адаптувався і на різних позиціях зіграти це цікаво, і різноплані більше гравця нормально це.
На зборах теж були моменти, коли ти опускався правого захисника грати. Це, ну, все ж таки є різниця, там більше в атаку, оборону. Ти як на це реагуєш? Ну, в обороні там треба розуміти контекст саме захисника, а там більше на атаку.
Ну, я вже пограв на цій позиції, я розумію, які є требування на цій позиції. Мені легше грати, якщо поставити зліва, то зіграю зліва захисника.
Сьогодні удари по воротах було, так, готувались так само бити по воротах. Тебе один удар там в дев'яточку залетів, всі аплодували. <laughs> Ну, удар виробив, так?
Та то випадково.
Та як? Та як хотів дев'ятку.
Треба працювати.
Для тренування є і для цього, так?
Та, звісно, треба залишатися, працювати та відтачувати майстерство, щоб ставати краще.